Доброго дня. Минулого разу Олександр показав нам окремі елементи, як буде діяти людина, має діяти людина, до чого вона має бути готова під час зіткнення з людиною, яка хоче їй нанести шкоду. Це індивідуально. А от давайте собі уявимо, що на вас рухається ціла компанія космонавтів, озброєна от такими от пристроями. Як діяти людям, громадським активістам, які достатньо великою групою вийшли висловити певні свої, захистити переконання або протест проти чогось. Проти них йдуть от якраз так звані космонавти.
Здійснювати фізичний спротив співробітникам міліції, якщо вони виконують наказ, який відповідає законам України, це не потрібно здійснювати такий спротив. Але коли вас намагаються побити, зробити з вас каліку, виконуючи незаконний злочин, то ви маєте право застосовувати свої вміння для того, щоб залишитися живим і здоровим і вернутися до своєї сім'ї. Якщо є можливість і ви хочете втікти, то краще ви втічіть, а якщо можливості нема тікати, то не потрібно давати можливість, щоб рука, яка отримає якийсь предмет, розігналася і якраз вдарила тією частиною, яка спеціально найбільш болюча. Тому ви, коли наноситься удар, потрібно зближатися з людиною. Бій бистро. Це швидко. От я зближаюсь, пішов сюди. Раз, ще раз. Іде зближення. Тепер я повільно показую. Мої ти теж повільно показуй. Дивіться, в мене накручується рука. Я під'їжджаю на ногах. Я війшов. Звідси, якщо я перехвачу, можна робити отаку техніку ще раз повільно. Раз. Раз. Зняли і пішли. Наступна техніка. Іде удар. Ми тікаємо. Лягаємо під руку. Звідси я можу забирати бібістро. А можу не забирати просто. Не завжди виходить. Раз і втекли. Да. Якщо звідси йде удар, теж перекривається.
Коли б'ють збоку, принцип той же самий. Б'ють збоку, подожди, Паша.
Замедленно можно?
Да, повільно. Раз. Іде удар долоню сюди. І тепер зверніть увагу на ноги. Нога б'є по надкосниці. Бий.
От я стою, мене йдуть бити, умовно кажучи.
Бий. Добре, я зрозумів.
Ясна справа, що, по-перше, коли ми стоїмо в лаві, то ті деякі вправи, які ти показував, це коли, да, коли тебе доганяє вже один конкретний, да, можна спробувати, але коли ми стоїмо от тою самою групою однодумців і знайомих, які разом ходять на тренування, ми разом зможемо зробити от так одночасно, це одне.
Не можна зробити. Ну, можна теж зробити.
А коли я стою з такими самими українськими хлопцями, стою в лаві, і на мене йдуть, як мінімум.
Да, хорошо, я зрозумів, зараз зроблю. Ні, ти не піднімай ногу, я працюю, тобто ось робота, ось робота.
Ти просто стоїш. Він по кругу робить.
Ви не можете підняти ноги.
Захвати одразу трьох.
Традиційному. Да, тобто, виходить, ось, бачите, я піднімаю ногу, я провалюю вашу ногу. О.
А если промазав і влетів между?
Дивись, нюанс який, от я промазав, летів між, бачив?
Это да. Согласен.
Я б'ю тоді тілом далі. Тобто, виходить, б'ють, я ось ноги. От робота, от робота, от робота. Я виставляю локоть тут.
Можно и под шлем ногой заїхати.
Не треба, високо ноги ніколи не піднімайте. Ноги, все дерево. Ти будеш вишку різати, лізти туди з бензопилою, а можна зрізати знизу. Через те завжди треба працювати ось. Я тобі коріння виробив і все.
Ну от ми попросили нашу колегу, журналістку Олю Худецьку, для того, щоб вона стала для нас, скажімо так, моделлю або прикладом. Людина працює під час акції масового громадянського спротиву, на яку прийшли спортивні журналісти. І, відповідно, першим об'єктом для таких спортивних журналістів є не політики, які оточені охороною, а саме представники засобів масової інформації.
В цьому випадку дівчинка, ось, скажімо так, рольова гра, і я як журналістка, <laughs> вибач. В цьому випадку і ви бачите, що зараз буде дія. Мікрофон, щоб не заважав, можна перевернути таким чином.
Коли людина вже приготувалась бити вас, ваше завдання, завдання дівчини – це перекрити власну голову для того, щоб не вдарили, не поламали, не дай Боже, носа чи не порвали вуха. Тому ми перекриваємо голову яким чином? Бій правою рукою. Бачите, я роблю захист. Якщо навіть повільно, якщо навіть його рука попадає, вона попадає куди? В локоть або мимо у мене. Лівою бий. Бачите, правою. Або правою, лівою. Да. Оп, оп, оп. Раз зі мною. Два, три, чотири, дві руки. Ніби плаваєш. 5, 6, от ми плаваємо. 7, 8. Плавай.
Плаваю.
Давай. Зі мною повторяй, давай. Раз, два, три, тіло м'яко. Ніби ти пливеш кудись. Приємно. Немає ніяких напруг. Нехай напругується, напрягається він.
В цьому моменті він розсміється і втече. <laughs> Сяде в куточок, отак от буде плакати і качатись.
Да. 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 І зараз я повільно на тебе поатакую, а ти зробиш, от я хочу тобі завдати шкоди.
Угу.
Ти що робиш? Да, пішли. Раз, два. Голову посади. Да, о. Кулаки не потрібно зажимати. Не зажимай кулаки. О. Голову посади. Китайці кажуть, що чим ти ближче до землі, тим ти сильніший. Через те, що ти отримуєш підтримку землі. У нас є яке гасло ж: вище, сильніше, швидше, а в китайців нижче, повільніше і м'якше. <laughs> Зовсім інша робота. І тоді виходить, що за рахунок цієї роботи ти починаєш відчувати дуже надзвичайно тонкі речі. Не просто там ти покачався, побігав крос і побив мішок, а тонкі речі. І тонкі речі, коли ти вже відчуваєш, то тобі вже не хочеться там людину калічити чи бити, чи що. Через те, що ти розумієш, що це не шлях до того, щоб жити в гармонії з іншим. Бо ти сьогодні дав, завтра тебе зловили десь під підворотньою дали. І так виходить, ти стаєш.
Ну да, а так звільнився від двох дураків і відійшов в сторону спокійно.
Ну, да. Коли б'ють по корпусу.
Угу.
По корпусу також можна відпрацьовувати захист, але цей захист буде трошки інший. Він важкий в відпрацюванні, але дівчині потрібно це відпрацьовувати навіть для грації. Тому зараз ми зробимо деякі речі. От ми стоїмо і робимо попереду. Зразу виставляємо ліву ногу вперед і робимо раз. Рука, дивись, де права рука. Так. Ліва рука тут.
Скручуємося тілом. Раз, м'яко скрутились. Два, скрутились м'яко. Три, скрутились. Тут головне завдання, коли б'ють по корпусу, бий по корпусу, бачите, я звінчуюсь. Якщо дівчина буде ставити блоки, блоки легко пробиваються, да, тим паче, коли б'є чоловік. А дівчина за рахунок своєї м'якості, вона дуже нормально може звінтитися. Бачите, раз м'яко звінтилася. Раз. Хоп. І туди. Ой, я пропустив. І ніби танець. Просто напрацьовується і доволі ефективно. Ти готова попробувати?
Будеш мене буцать?
Да, переверни.
Кошмар.
Да. Раз. О. Трошки зажалась. Треба м'якше працювати на ногах і м'якше працювати тілом. Ти руками старайся блоки ставити. Ти руками не заблокуєш його руку. Рука здорова, вона летить. Ти маєш, як тореадор пропускає дурного бика мимо себе. В принципі, воно так іде. Ручку опусти, тут розслаб її. Ця рука йде ось сюди. Чи що? Через те, що буває, показують сюди, б'ють зразу куди в голову.
Угу.
Через те в тебе завжди має страхувати, одна рука страхує. Раз, два, три. Те же саме, як танець. Раз ми закидаємо ножку. Закидаємо ножку. Закидай ногу.
Зачем?
Ти позакидуй ногу, потім <laughs> зрозумієш, давай. Дай мені мікрофон поки, щоб він не заважав, тому що ти підготовлюєшся. Давай. Закидуй. Ось ти стоїш. Раз, два, три.
Ай, не. Николашка второй, вернись. <laughs>
Давай. А? Закидуй, диви, бачиш, як нога? Ось вона йде.
Окей.
Давай.
Ну.
Хльосткость має бути, тебе хльосткость, ти дівчина, в тебе хльост.
Ти можеш пояснити, для чого це, можливо, мені так зрозуміліше буде.
Ти пороби, я тобі зараз покажу. Це знову ж таки для чого? Коли б'ють вас ногою, лоу-кік бий. Стань так, щоб було видно. Б'ють лоу-кік. Ось, це ж те саме. Тільки це для дівчат, які не збираються там вивчати ази хитромудрі техніки. А їм треба
Колінку заїхати п'яткою?
просто зустріти його ногу своєю п'яткою і все, не потрібно нічого робити. Тобто ви стоїте, вас б'ють. Ви раз пішли, раз зложилися під нього, бий руками мене. Той же самий принцип, раз я зложився під нього, ой, не бий мене, раз, і виставив ногу. Наткнеться він хорошо, не наткнеться, теж, ось я тікаю від нього, раз, утік, бачите, раз. Я зложився, пройшов під його ногою, а ногу свою запустив під нього. Наткнеться він, це його проблеми. Ти б'єш, ти стоїш, ой, не треба, все. Ти не починаєш з ним іти кікбоксувати, не починаєш з ним займатися карате і всім іншим. Ти просто складуєшся під нього. Він б'є, не ти агресивно, він просто наткнувся на твою ногу. Ти зрозуміла, для чого ця вправа? М?
Угу.
Пороби тоді індивідуально, дай мікрофон.
Ножку опорну зігни, позахльостуй ноги. На сторону. Ось диви. Бач? Ей, ей, пружинка, ей, ей, да. Майже як танці.
З минулої передачі дуже класно, от я звернув увагу, по-перше, оце от розслаблення і вивільнення, а по-друге, мені дуже сподобалось, ну це напрацьовується. Ти їх коли поклав, ти вибирав той напрямок уходу, де вільно, а не там, де вони можуть тебе ще.
Ну да. Це я вже не вибирав, у мене автоматом.
Да, так я ж кажу, що це напрацьовується.
Тобто тут сама річ в чому, що ти спочатку робиш, ну, наприклад, тайцзи, там всі сміються, тайцзи. Це ерунда. Я роблю тайцзи. Наші люди зустрічаються часто. Хі-хі, що там дурачок робить? Тобто люди не розуміють, що в цей момент я не пропрацьовую там, я не думаю про техніку бойову, я не думаю, що я от там беру за те чи за те. Ні, я слухаю себе всередині, як у мене тече. Людина на 78% вода. Да? І ти приучишся, коли ти, наприклад, я зараз на даний момент роблю тайцзи, я відчуваю цю воду, вона попливла туди, попливла туди. Це все одно, що мішок, у мене там 80 з лишнім кілограм, 80 кілограм набери водою. І її розслаб його. Візьми цей мішок, попробуй його втримати раз, потім, коли він б'є, яка це буде сила. А коли цей мішок просто зажметься, ти зрозумів?
Ну, якщо він крига, да?
Да, як крив, він розбивається.
Ударив, да, і вона розбилась.
І він розбивається. А тут, виходить, ти течеш. І ти не думаєш про те, що, по-перше, що кров тече дуже приємно. Ти не думаєш, що ти будеш те. Ти робиш просто, крутиш, кров пішла туди, ти пішов туди. Ти слухаєш тіло всередині. А потім, виходить, ось людина, да, а потім, іди сюди на секунду, я не буду. А потім, виходить, бери двома руками за руки, за руки, за руки бери. Ні, так візьми. Так, за руки бери. Бачиш, ти зажимаєшся, а я не зажимаю, через те, що мені зажиматися не потрібно. Я слухаю тебе, о, бачиш, я м'яко пішов, а, м'яко, а, я плаваю з тобою. Я плаваю, тому це культура, яка... Чим відрізняється спорт від бойових мистецтв, традиційних бойових мистецтв? Спорт – це люди тренуються, в них є змагання. А традиційні бойові мистецтва – це люди-воїни. Він має пройти 100 кілометрів, взяти алебарду 18 кілограмів і помахатися 5 годин з нею.
Це спосіб життя.
Потім положить, поспати, і може через годину йому знов прийдеться махатися з такими ж бійцями.